Задоволенням надаю слово Ксенії Бабич, начальнику відділення психологічного відділу психолого-поліграфологічного вивчення працівників
Саме після Тетяни Романівни Морозової, з якою ми познайомилися у 2015 році. У той час я працювала в управлінні спеціальних розслідувань Генеральної прокуратури в справах Майдану, що було предикатом початку війни в Україні. І коли постало питання отримання додаткової інформації в рамках досудового розслідування щодо впливу спецслужб Російської Федерації на правоохоронні силові структури, Тетяна Романівна підштовхнула, і можна сказати, що за її легкої руки почався поліграф в Генеральній прокуратурі. Саме тоді поліграфологічне дослідження почало застосовуватись як допоміжний інструмент для перевірки версій, виявлення прихованих зв'язків. І вже в подальшому поліграф почав активно застосовуватись військовій прокуратурі. Перший, мабуть, серйозний поштовх цьому напрямку було надано за керівництва Головної військової прокуратури. Саме в цей період поліграфологічні дослідження вони використовувались для розкриття військових злочинів. Я б сказала, що військова прокуратура одна з найперших, хто забезпечував документування злочинів з боку Російської Федерації в зоні проведення АТО, а також в розслідуванні резонансних кримінальних проваджень, зокрема терористичному акту проти генерала Шаповала, вбивства громадської активістки Катерини Гандзюк. Наступним етапом розвитку стало унормування поліграфологічних досліджень в відомчих актах, і в 2017 році в Генеральній прокуратурі було затверджено першу юстовану інструкцію, яка закріпила порядок застосування поліграфа для внутрішніх потреб, і це стало таким офіційним кроком до інституціоналізації практики в прокурорській системі. З приходом нового генерального прокурора в цьому році було створено спеціалізований окремий підрозділ в структурі Генеральної інспекції, який в собі об'єднав як поліграфологів, так і психологів, адже дія режиму воєнного стану створила для нас нову реальність. Прокурори працюють в надзвичайно напружених умовах, щодня ухвалюють рішення, від яких залежить не лише правосуддя, а й в цілому національна безпека. І ціна кадрової помилки, витоку службової інформації сьогодні може бути критичною.
Тому прокуратура повинна мати інструмент внутрішнього контролю. Одним з таких інструментів саме є і поліграф. В практиці це означає, що поліграф використовується не формально, а для вирішення конкретних завдань, від кадрових рішень до службових розслідувань. І саме приклади застосування найкраще демонструють його значення як інструмента безпеки. В нас є основні напрямки застосування поліграфу – це кадровий відбір, який використовується для виявлення ризиків при призначенні на керівні посади, вищий орган, коли потрібно запобігти недоброчесним чи потенційно небезпечним рішенням, в тому числі, окрім у нас є окрема тематика перевірки множинного громадянства, наявність громадянства Росії, наявність нерухомості бізнесу, банківських рахунків в Росії, контакти з представниками спецслужб, агентурний зв'язок, взаємодія з представниками спецслужб, правоохоронних органів Збройних сил Росії на шкоду національної безпеки України. Службові розслідування, вони дозволяють з'ясувати роль працівників в критичних подіях. Ну, це може стосуватися як від втрати матеріалів кримінальних проваджень, ну, вже до випадків службових зловживань, допомагаючи підтвердити чи спростувати підозри щодо наших працівників. Перевірка національної безпеки, вона спрямована на виявлення подвійного громадянства, зв'язків з тимчасово окупованими територіями, контактів з представниками держави-агресора. У нас відбувались масові превентивні перевірки, вони, які застосовуються щодо працівників і перебували в умовах окупації з початком повномасштабної війни, зокрема, для зняття сумнівів щодо їх лояльності і відновлення довіри до колективів в цілому. Можу сказати, що в практиці Офісу Генерального прокурора ми застосовуємо методику виявлення прихованої інформації. Вона включає в нас три основні тести, які є в застосуванні в кожному з напрямків, і перевірки версій, і знання відомого, невідомого рішення. І це забезпечує комплексний надійний підхід дослідження від підтвердження конкретних обставин до пошуку нової інформації, яка може стати вирішальною для ухвалення управлінських рішень. Хотіла б навести по кожному напрямку досліджень приклади, оскільки я більше практик у практиці з кадровими рішеннями, хочу показати, наскільки є важливим поєднання, синергія поліграфа та психології. Наприклад, в процесі розгляду кандидатури на адміністративну посаду було проведено поліграфологічне, перепрошую, дослідження. Вже в ході тестування зафіксовано ознаки психологічної, можливо, фармакологічної впливу, протидії. Респондент, працівник був досить агресивний, ажитований, постійно відмічав соматичні скарги, кожні 3 хвилини просив виміряти йому тиск, слідкував за своїм пульсом, хаотичні коливання вегетативних показників, які проявляв, і наявність, безумовно, більш ніж одного дикротичного зубці на фотоплетизмограмі. Рішенням поліграфолога було зупинити тестування, але у зв'язку з тим, що респондент надав згоду на відеофіксацію, психологом було проаналізовано його поведінку, діалог, який відбувся, і в цій ситуації, в цьому кейсі під час підготовки до поліграфологічного тестування тісно накладалась на його характерологічні риси та особистісні установки. Це дало змогу психологу шляхом аналізу відеозаписів, вербальних, невербальних проявів скласти достатньо розгорнутий психологічний портрет, в якому відобразились його основні риси стилю життя, професійної поведінки. Зокрема, в характеристиці було виокремлено домінування споживацьких потреб над моральними чи професійними цінностями, схильність до паразитарності, пристосуванства, уникання відповідальності, достатній цинізм, орієнтація на кулуарні домовленості. Водночас було виявлено і нестабільний емоційний стан, і потреба в постійному пошуку нових вражень, напряму ознаки неймовірного використання фармакологічних стимуляторів. Приклад другий: в межах службового розслідування щодо зникнення відбулося щодо зникнення матеріалів кримінального провадження, які направлялися в ДНІСЕ на експертизу, було проведено поліграфологічне дослідження за методикою перевірки версій. І на тестування винесли питання про можливе вилучення і транспортування документів кримінального провадження, їхню підміну, незаконні вказівки підлеглим і контакти з приватними особами, які стосувалися саме цього кримінального провадження. Тобто тестування було побудовано наступним чином, які адміністративні службові порушення респондент вчиняв за час роботи в органах прокуратури, яке відношення мав до даного кримінального провадження, там, чи впливав на перебіг справ при призначенні цього провадження слідчим, чи координував підлеглих, чи продовжував брати участь в розслідуванні по даному провадженню, коли був переведений на іншу посаду, що пов'язує з представниками третіх осіб, які були зацікавлені, да, знову ж таки, корупційні домовленості, отримав матеріальну вигоду, які вказівки надавав по даному кримінальному провадженню, хто ініціював рішення про вилучення оригіналів документів, третіх осіб, з якою метою було вилучено, як ви дізналися про розслідування інших інституцій, ну, правоохоронних органів, знову ж таки, попередили заздалегідь, намагалися приховати участь і так далі в значимих версіях. Які дії вчиняли у зв'язку з тим, що дізналися про кримінальне провадження? Ну, тут нам треба знищував документи, давав вказівки підлеглим приховати матеріали. Хто визначав місце експертизи, тому що експертиза проводилась взагалі в іншій області. Він міг сам лобіювати і домовлятися заздалегідь. Чому експертиза визначила саме там? Хто організовував доставку? Чому транспортування матеріалів були залучені сторонні особи? Хто підмінив документи? Як сталося, що матеріали, докази були зниклими? Хто причетний до зникнення? Коли ви дізналися про зникнення? І так ми закручували відповідно до нашої методології. І в результаті в службових розслідувань останнім часом досить є інформативний тест наприкінці, як вишенька на торті, це що ви отримали внаслідок зникнення речових доказів. Неправомірна подяку, гарантії, кришування на посаді, задоволення від гарно виконаної роботи або ж таки службове розслідування, обшуки і поліграф. Результати дослідження, зрештою, вони дозволили розмежувати ролі учасників, встановити причетність окремих осіб, водночас спростувати безпідставні підозри стосовно інших працівників прокуратури, які були долучені до даного кримінального провадження. І найголовніше, як на мене, це вказати місце зберігання доказів, відповідно сформувати доказову базу. І це дало можливість сфокусувати подальші дії слідчих на перевірці нових версій. Таким чином, поліграф в службових розслідуваннях в органах прокуратури виконує роль допоміжного інструменту. Він не змінює доказування, але надає орієнтири. На сьогодні вже порушено кримінальне провадження і вручено підозри. Наступний приклад: в ході перевірки на доброчесність було проведено поліграфологічне дослідження працівниками нашого підрозділу, і питання стосувалося подвійного громадянства. Інформації, яку ми отримали від СБУ, було дуже обмаль. Відповідно, нам треба було вийти на додаткову інформацію, і результати показали приховання фактів, що як і респондент, працівник нашої прокуратури, так і його члени сім'ї Вони мали паспорт РФ, сам працівник володів нерухомістю на окупованій території в Армянську. Ознак агентурної співпраці чи передачі службової інформації виявлено не було, проте підтвердження факту подвійного громадянства, а також отримання додаткової інформації на наявність податкового боргу Росії було виявлено за допомогою поліграфу, що згодом було підтверджено Службою безпеки України, що стало підставою для управлінського рішення щодо звільнення даного працівника з органів прокуратури за рішенням КДКП. Наскільки я пригадую, це в серпні, 21 серпня 2024 року. І цей приклад демонструє, що поліграф, по суті, є дієвим інструментом в сфері національної безпеки. Він допомагає виявляти критично важливі дані, які мають пряме значення для доступу до посад. Приклад останній, найважливіший, найзатребувальніший на сьогоднішній день протягом 22-23 років в органах прокуратури проводились дослідження стосовно працівників прокуратури, які певний час перебували на тимчасово окупованих територіях у зв'язку з початком повномасштабної війни. І на перевірку виносилось питання можливих контактів з представниками окупаційних адміністрацій, отримання паспортів, дозволів, передача службових документів, агентурний зв'язок, надання сприяння незаконним органам влади. Прикладом тестів, знову ж таки, які факти вас пов'язують з Росією, що ви робили під час подій військової агресії 22-го року, там, допомагали окупаційним силам Росії, обговорювали про можливість допомоги, шукали можливості зв'язатися з представниками військових Росії, поновлювалися на посаді при новій окупаційній владі, зв'язувалися з представниками військових, допомагали військовим, розголошували службову інформацію військовим Росії, які протиправні дії вчиняли під час окупації, там, показували, де мешкають працівники прокуратури, показували, де мешкають їх родини, брали участь в слідчих діях прокуратури окупаційної адміністрації, яку інформацію передавали, знову ж таки, з значеннями версії, виходячи з функціональних обов'язків, інформацію про стратегічні об'єкти, інформацію з документів з обмеженим доступом, інформацію про розташування критичних об'єктів тої області, де працівник наш працював, кому передавали, кому особисто ви передавали, хто з вашого особистого оточення симпатизує Росії для того, щоб збільшити коло осіб, Хто з ваших зв'язків зараз служить в силових структурах Росії? Яке ставлення у вас до спецслужб Росії? Вони вас залякують, ви проводите прихований зв'язок, ви виконуєте завдання, ви зараз там працюєте, вам обіцяють гарантії, ви отримували там гроші, кар'єрний зріст, вважаєте їх як ворожі. Що хвилює останнім часом? Це вже такий дієвий тест, інформативний для виявлення слабких сторін респондента. Тобто тут нам головне перевірити, чи боїться респондент, що стане відомо про співпрацю з Росією. Яким чином вам пропонували співпрацю? Там, в соцмережах, шляхом погроз вашій родині, за винагороду, в телефонній розмові, під моральним тиском, в смс-повідомленнях, за грошову винагороду, шляхом шантажу і так далі. До чого я це? Що ж результати показали відсутність ознак співпраці з окупаційними структурами, і це дозволило зняти сумніви щодо лояльності співробітників нашої прокуратури, повернути довіру як до окремих працівників, так і, зокрема, колективів загалом. Таким чином, масові превентивні перевірки виконали свою ключову функцію. Вони не лише виявили ризики, а підтвердили <laughs> доброчесність більшості працівників, запобігши ефекту стигматизації, зміцнивши внутрішню стійкість органів прокуратури. Що зараз серед основних викликів на сьогодні, які стоять перед системою, це я підтверджу те, що сказали учасники форуму на початку, да, це відсутність прямого законодавчого регулювання, що створює простір для різнотлумачень і дискусій щодо там процесуального статусу чи управлінських рішень як в результаті. По-друге, це потреба в підвищенні рівня довіри, подоланні скептицизму, про що говорила Тетяна Романівна, зумовлено як і історичним упередженням, так і певними діями людей, які популяризують не зовсім конгруентним шляхом поліграф. І узагальнюючи наостанок таким чином, поліграфологічне дослідження в органах прокуратури поступово <laughs> прийшло на шлях від поодинокого інструменту до системного механізму забезпечення поліграфа з психологічними методами, які створює комплексний підхід, здатний надавати керівництву виважену інформацію, обґрунтовану. І в сучасних умовах воєнного стану цей інструмент виконує, по суті, не лише превентивну, а й стратегічну функцію, сприяє формуванню культури доброчесності і зміцненню довіри до органів прокуратури. Особливо хочу відзначити роль генерального прокурора Руслана Андрійовича, який масштабував діяльність поліграфологів в органах прокуратури. Це людина високої моралі, незламної принциповості, який будує систему прокуратури на основі чітких правил, єдиних стандартів. Його підтримка і довіра до поліграфа, як до інструменту внутрішньої безпеки, стали знаком того, що держава обирає шлях зараз прозорості і відповідальності. Саме завдяки такому лідерству ми зараз маємо змогу оцінювати і зміцнювати довіру до прокуратури, захищати доброчесність і формувати стійкість, яка сьогодні є запорукою перемоги України і майбутньому розвитку органів прокуратури. Дякую за увагу. Слава Україні!
Героям слава! Щиро дякуємо, Ксенія Сергіївна. Нам дуже приємно послухати. Я навіть як модератор не зупиняв вас, оскільки ті практичні приклади, вони є дуже цікавими. Ви ж знаєте, у нас є факультет прокуратури, у нас є інститут СБУ, військово-юридичний інститут. Тому всі ці питання для них для наших студентів є дуже актуальними. Ми надіємося, що найближчим часом наші випускники поповнять ряди органів прокуратури і вашу службу, ваш відділ. Це дуже приємно.
Дякую.
Дякуємо. Якщо є питання до доповідача, будь ласка. Ксенія Сергіївна. Ксенія Сергіївна з задоволенням відповість, і якщо що, пишете в чаті. Є в чаті, да? То тоді треба зачитати, але я не бачу це. Так. У мене такої можливості немає.
Добрий день. Чи не